Наталія Терещенко, голова Львівської обласної організації Спілки української молоді в Україні. Сьогодні в нашій студії. Пані Наталію, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, гартуйся!
Я, мабуть, в першу чергу мав би вас привітати з величезною датою. Не кожна організація може гордитися такою історією. сто років – це справді багато, тож вітаю.
Дякую.
А як це бути частиною спільноти, яка має вже сто років? Поділіться своїми відчуттями.
Ну, скажу так, напевно, наше юнацтво сказало: вау, це круто, це класно. Але от для мене особисто є одне слово, яке це, це відповідально. Це дуже велика відповідальність, коли ти відчуваєш цю вагу е, тих особливостей, які ти несеш, коли ти маєш розуміти, е, що ти несеш в кожному своєму кроці, в кожному слові, навіть не на такому прямому ефірі. Але коли я заходжу до своїх дітей, до свого юнацтва і говорю, які вони мають бути, я знаю, що вони вийдуть з цим. Для мене це відповідальність.
Якби вас запитала людина, яка ніколи не чула про Спілку української молоді, що ж таке СУМ, що би їй ви відповіли?
Дуже легко відповісти на це запитання, хоча дуже часто мені його задають. Е, найперше, е, наше гасло, яке Бог і Україна, вже говорить, хто ми. Тобто для нас є дві основні інстанції – Бог, віра в Бога, і боротьба, і Україна. Все. Наступне наш, у нас є такий святковий привіт – честь України готов боронити. Ну, сто років не змінюється, і ми не просто любимо Україну, ми її боронимо. І останнє наше привітання, до якого я, я до вас привіталася, гартусь, воно означає гартувати себе, гартувати себе не лише фізично, а духовно, ціннісно, патріотично, свідомо. Відповідно, з цих витікає, що Спілка української молоді – це молодіжна організація, яка виховує патріотів, які гартують себе, вірять в Бога і люблять, і борються за Україну.
Скільки таких людей, молодих людей, або, але і не ті, не лише молодих, скільки членів СУМу є в Україні та в усьому світі? Адже ми розуміємо, що організація певний період розвивалася, власне, за кордоном.
В Україні зараз налічується десь понад чотири тисячі сумівців і прихильників. Про світову точну цифру я вам не назву. Це є тисячі, просто це масштабна, направду масштабна організація, яка був період, коли вона була найбільшою молодіжною організацією в світі. І зараз в таких осередках, як Канада, як Сполучені Штати Америки, коли ти дивишся на їхні табори, це стоять тисячі. Тобто на одному таборі вони з'їжджаються на злети. У нас є осередки в Австралії, в Аргентині, європейський терен, дванадцять країн загалом. І ще в чотирьох ми працюємо зараз якраз, щоб ще працю почати спілки української молоді в інших країнах.
Угу. Пані Наталію, як би ви описали такий, би мовити, шлях члена організації від того періоду, коли наймолодші суменята, ви їх так називаєте, коли наймолодші суменя приходять в організацію, і до вже людей такого більш поважного віку? До речі, якщо наймолодші суменята, то як звуть тих, хто уже має великий досвід?
<laughs> Е, Наймолодша суменятка від чотирьох років до шести вони приходять, навіть на сходинах можуть перебувати з батьками. І на табори, у нас є суменяцький літній табір, вони їздять виключно з батьками. Тоді е, від шести років це вже молодше юнацтво. Вони мають зелену краватку, і це вона якраз про молодь говорить, про цей цвіт наш. Тоді від дванадцяти-тринадцяти років це вже старше юнацтво, вони мають малинову краватку, і це говорить про любов, про запал, колір їхньої краватки. Дружинники від вісімнадцяти років мають синю краватку, і це говорить про вірність. Але у нас є ще і сеньори від п'ятдесяти літ. Це говорить про досвід, їхня краватка коричнева, бронзова, ми кажемо. Тобто це говорить про те, що спілка від чотирьох і до відкрита для всіх, і в будь-якому віці ви можете себе тут знайти.
Я розумію, що роблять сум, су, сумівці десяти, дванадцяти, чотирнадцяти років, як ми це чули в сюжеті, це люди, які люблять табори. Так? Що роблять люди старшого віку в Сумі? Як змінюється їхня роль в організації?
Дуже важливо, що в Сумі, чим я, за що я в тому числі люблю цю організацію, тут дійсно дружинник, так ми називаємо це, може знайти себе в п'ятьох проявах. У нас є п'ять дружин. Вихов... Не зміг стати педагогом, дуже хотів. Іди в виховники. Хотів бути сильний, потужний, хотів ратники у нас. Можеш складати палатки, розпалювати намети, вогонь. Міжнародники займаються міжнародною діяльністю. Важливий крок для мене суспільники – це є оця державницька творення, це державницька позиція. І культурники, особливо культурники поширені за кордоном, вони створюють творчі колективи. Часто це лише представники спілки української молоді в одному творчому колективі. Тобто людина може знайти, ну якби ви глянули на мій однострій, якби я була в ньому, в мене нашита нашивка і культурника, і суспільника, плюс я виховник, а ще я їжджу на спартакіади як ратник. Відповідно, ти можеш себе реалізувати в межах СУМу, в тому, що ти не зміг, умовно, в професійній діяльності реалізувати.
А СУМ в часі війни. В одному з інтерв'ю ви розповідали про те, що СУМ готувався до повномасштабного вторгнення. І от, власне, розкажіть в цьому контексті про діяльність організації, адже війна змінила всі, всіх і все. Як змінилася діяльність СУМу за, принаймні, цих останніх три з половиною роки?
Ну, я все ж таки почну з чотирнадцятого року, бо сумівці бійці воюють з чотирнадцятого року, і загиблі ми мали ще з чотирнадцятого року. І ми тоді вже допомагали і сумівцям бійцям, і побратимам. Наприклад, уже одинадцять років триває акція «Теплом зігріємо серця» для дітей військовослужбовців. Це з діаспори, це весь світ збирає для них подарунки і передає. Ми їх тут просто, ми роздавачі, ми просто передаємо, робимо таку красиву місію. Ми маємо благодійні табори для дітей загиблих і безвісті зниклих. Вони були до двадцять другого року, і цього року взимку ми вперше відновили саме благодійний табір для дітей загиблих і безвісті зниклих. Але так, до двадцять другого року ми знали, ми мали бійців, які воюють, ми розуміли, і в кожній домівці на теренах заходу України ми підготували їжу, воду. Тобто, якщо людина буде звертатися, щоб ми могли її прийняти в домівці, в перший вже день до мене війни приїхав теперішній голова волонтерського штабу нашого Андрій Фендик, зв'язався з нашим європейським тереном, і на третій день війни нам вже прийшла перша гуманітарна допомога, яку на той час ми поїхали забрати просто під кордон своїми машинами.
Угу.
Зараз СУМ створив волонтерський штаб як на всеукраїнському рівні, так з чотирнадцятого року є фонд допомоги на світовому рівні. Це і машини, і безпілотники, це великі кошти СУМів. Наприклад, за даними світової управи, лише за два роки повномасштабної війни поза один мільйон доларів був використаний. Наші сумівці за ці три роки пригнали поза триста п'ятдесят машин. Тобто це постійна потужна допомога армії кожному, хто потребує, потребуючим, В П О. Тобто
Честь України готовий боронити. Це одне з гасел Спілки української молоді. Розкажіть про побратимів, які воюють.
е, люблю їх всіх. У мене вони займають окреме таке особливе місце в серці. Це Юрко, друг. У нас і подруга є, яка пішла сама добровільно. Е, не знаю, чи можу називати її ім'я. Е, є такий відомий, наприклад, постать, вам буде цікаво. У нас є два сини. Симчича Мирослава, героя покійного України, Ігор і Мирось, також військові.
Так.
Вони, я не можу виокремити, вони всі дуже близькі, коли ти знав їх до повномасштабної війни, ну, Юрко воював раніше. Але коли ти знав цих людей до повномасштабної, коли ти знаєш зараз, це дорого, коли ти їх бачиш і можеш бачити зараз, це дуже важливо.
Повернемося до сьогодення, до цієї нагоди сто років. Я знаю, що організація навіть розробила спеціальну програму сто дій до перемоги. Розкажіть про неї, про що йде мова.
Та на світовому рівні сто дій до перемоги було розроблено. Це така концепція класна не лише щоб допомогти Україні, це повністю про допомогу Україні, але щоб і згуртувати ще більше сумівці. Люби, це не просто там осередок, це можуть просто в рої три юнацтва чи три дружинники зібратися, придумати якусь добру справу, заробити на тому кошти і передати їх на волонтерський штаб, щоб ми їх використали, але або щось купити. Наприклад, на українському рівні зараз дуже триває класна акція, закликаю всіх долучатися, на наших сайтах є вся інформація.
Називається сто дронів для перемоги. Тобто символічно під сто ми збираємо на сто дронів. От, наприклад, Львів шостого квітня, оцей сюжет, який ви показували, у нас був потім благодійний аукціон, і буквально за п'ятнадцять хвилин на нашому благодійному аукціоні ми зібрали понад п'ятдесят тисяч і на третій день вже перевели їх на безпілотники.
Пані Наталю, і логічно буде завершити нашу розмову запитанням, чи приймаєте ви нових членів і як до вас долучитися?
Ми, ми відкрита організація, ми чекаємо всіх від найменшого до найстаршого. Долучитися до нас просто, всі контакти є на сторінках нашого голови осередку міста, головного виховника міста. Тобто це телефонний дзвінок, запис, ну вже з нового виховного сезону. А дружинники пишуть заяву і долучаються і працюють. Історію творимо ми спільно. Хто хоче волонтерити, може.
Наталія Терещенко, голова Львівської обласної організації Спілки української молоді, якій цього року виповнюється цілих сто років.